Вітаю всіх! Пропоную подивитися, що принесе новий тиждень у період з 3 по 9 березня 2025 року. Тож, це буде у нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант, що вам принесе новий тиждень. Книга «Дім і коса» говорить вам про те, що, можливо, завдяки якимось знанням, можливо, отримання паперів або іще якихось таких знань, які для вас потрібні, ви зможете вирішити питання у своєму домі. І тоді вам потрібно буде збирати урожай. Можливо, якісь у вас виникнуть гострі моменти у вашому домі, неприємні розмови, але вам потрібно розуміти, що ви будь-які питання зможете вирішити лише в тому випадку, якщо будете володіти знаннями, будете розуміти ситуацію, і це буде вам допомогою. Тому налаштуйтеся на те, що, можливо, вам потрібно або проявити терпіння, або вирішити ті гострі питання, які назрівають у вашому домі. Налаштовуйтесь на те, що будете шукати рішення питань сімейного характеру. Це був перший варіант. Другий варіант для вас, що дім лелеки і корабель. Дивіться, для другого варіанта для вас прийдуть або якісь приємні новини, хтось, можливо, отримає фінанси, або звістку здалеку. Все прийде у ваш дім, там, де ви будете отримувати від тих подій задоволення. Тому налаштовуйтесь на те, що у вас також, можливо, впершочергово будуть вирішуватися питання сімейного характеру або вашого особистого життя. Можливо, хтось приїде до вас на гостину із близьких і рідних, кого ви очікуєте і кому будете раді. І також, якщо ніхто не приїде, то, як я вже казала, ви можете отримати якесь повідомлення, новини, дзвінок, ну, щось у вас буде таке приємне у вашому домі на цьому тижні, тому розраховуйте на приємні події. Це був другий варіант. Третій варіант у вас що? Сонце, лілії і дитина. Третій варіант, у вас чудові енергії. Сонце дає вам можливість діяти у будь-якій сфері вашого життя. Все, що ви для себе забажали, ви можете залучити. Головне, ведіть себе трішки, можливо, так, знаєте, безпосередньо. Тобто не опирайтеся на ваші правила і установки, які ви засвоїли, можливо, хтось із дитинства, хтось навчений своїм життям. І коли ви починаєте діяти, то ви опираєтесь на те, що ви вже розумієте і знаєте, що ви вже пройшли.
Але зараз вам на цей тиждень потрібно нові енергії. І ти, знаєте, як маленькі діти, нічого не боятися, щось починати вирішувати. Також, можливо, ви отримаєте фінанси, або взагалі у вас у родинному колі будуть якісь приємні події, які будуть вам дарити приємні такі відчуття і стосунки. Тож, на цей тиждень ви можете вирішити робочі питання, отримання фінансів, започатковування проєктів, проявляти свою індивідуальність. Ви можете діяти у всіх сферах свого життя. У вас і у родинному колі, і у робочих питаннях все буде складатися якнайкращим чином. Тож можете вирішувати всі питання, у вас все вийде. Це був третій варіант. А я бажаю вам всім приємного тижня, як і взагалі, хай ваше життя буде у позитиві.